Доня, Доня!
Відкрийте ширину!
Добре, добре,
Макс, відкрийте середину!
Вперед, вперед, шукай, вперед. Добре. Там, там, давай, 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 давай. Давай, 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 молодець.
Є! Артем, Артем, Артем! Ще туди, Макс! Макс!
Ой, страхуй, давай ззаді. Добре.
Вийди, вийди! Все! Гравці взяли, по гравцям! Гена, дальня!
Ой, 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 є.
Вже, вже біжи!
Добре, Оль, спокійно, Оль, не спіши, спокійно.
Не дай, Глеб!
Вперед, вперед дивись один. Вперед шукай, я один. Добре, давай до нього. Добре, давай, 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 нічого, нічого, добре.
Макс, куди? Не треба туди! Та тут чекай м'яч, куди ти до нього побіг?
Спокій.
Хватить! Все! Макс, все, хватить, хватить, все, граємо!
Лев, Лев. Нічого, нічого, молодець, молодець.
Вийди! Води м'яч! Дай м'яч! Вибиваємо! Не спіши! Вибив! Вибий!
Вперед шукай, вперед шукай.
Добре!
Вперед, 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 вперед.
Макс, та на м'яч іде він!
Давай, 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 давай.
Зустрічай!
Давай, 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 давай.
Так, ширше! Знайди свого! Відкриваємося! Глеб, куди?
Лев, Лев.
Ти куди?
Вперед. Добре, в другу сторону.
Дай свому, чому за вратаря зіграє? Дай він назад віддай!
Добре, добре, спокій.
Назад відкрийся! Та відкрийся сюди! Сюди відкрийся ще! А він назад віддасть! Гравцям стань!
Ростик, лиши м'яч, лиши м'яч, давай сюди. Андрій, де водь, Андрій.
Та вибивай той м'яч, якщо не можеш!
Лев, давай, давай, шукай себе на полі, активніше, що ти стоїш? Вперед, вперед, Андрій, давай вперед.
Геннадій, віддай, відкрився сюди, в ширину відкрийся! Що м'яч будеш вибивати?
Спокійно, все. Оль, крути головою.
Та віддай йому відкрийся!
Скоріше, спокійно, прийми.
Макс, для чого ти це зробив?
Вперед. Добре. Бля, ясно.
Пас, пас!
Нижче! Нижче!
Добре.
Вперед, Лев, вперед шукай. Ще дивись вперед. Не біжи вперед, а дивись вперед, давай, побіг. Вперед, біжи.
На м'яч! Глеб, середину забігай!
Давай, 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 давай. Добре, все, все, давай.
Артем, Артем, та віддай м'яч туди по краю!
Помінялись, білі, помінялись, помінялись. Швиденько, швиденько помінялись.
Та віддай воротарю, відкрийся, для чого на аут? Глеб! Або вже знайди, для чого туди вбив? Гена, та ти скажи, хай віддай вже в такому випадку. Ну, з ним, Макс! Артем, з гравцем, Артем!
Вибий, вибий в такому випадку! Тут нема вже кому!
Пресингуй, пресингуй, пресингуй! Добре.
Вибий, вибий, от, тепер вибий! Назар, та вийди звідси! Вийди ти звідси, що ви тут? Ноги заберіть! Артем!
Грай, грай, Юра, біжи.
Не спіши!
Добре, Володь.
Та не спіши, ніхто не атакує.
Влад, не бачу, Влад, не бачу. Я маю кожен раз кричати, Влад. Ти дивись.
Макс, пусти, Макс!
Ще, доганяй.
Артем, пусти, Артем! Дай Артемові назад!
Все, розібрали гравців, що лежите там?
Ногою, ногою водиш. Вставай, Володь.
Дай Артемові назад розіграй, або Максові вже!
Став, став м'яч, став м'яч, став м'яч, штрафний, спокійно. Матвій, водь м'яч. Володь, стань ворота, Володь. Відкривайся, відкривайся, Влад. Відкривайся, Влад, вперед, вперед. Стоп.
Ти не... Макар, во, втік, втік.
Добре. Давай, давай, Влад, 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 Влад.
І удар! І удар!
Артем, п'ять
Добре.
через пас!
Влад, я маю кожен раз нагадувати. Де ти маєш стояти? Давай, став Матвій.
Розібрали гравців?
Володь, став, став Матвію, став Матвію м'яч, став Матвію м'яч. Добре. Шукай пас.
Вище, Артем!
Матвій. Ну дай своєму пас, ну дай своєму пас, шукай своєму пас. Денис, ти не стій, відкривайся, Денис. Спокій, спокій. Влад!
Гравців!
Влад, я ще раз буду кричати, будеш стояти біля мене. Вперед, грай. Добре. Обіграй, обіграй. Добре. Добре, добре, нічого, нічого. Стій, стій, Володь, стій, ворот.
Вертайся швидко, Макар, та гра йде!
П'ять попресуй бігом! П'ять попресуй!
Влад, кинули тобі м'яч. Дивись. Ну приймай зразу вперед і йди собі з м'ячом. Тільки не набігай на на гравця.
Геннадій!
Най йому пас, скоріше, скоріше, скоріше. Відкривайся, відкривайся, скоріше. Пас сюди, скоріше. Добре.
Виходь!
Пас.
Назад, Влад! Чого ти чекаєш?
Добре, і удар, Юра! Добре.
Чого ти не біжиш назад без паса? Ну дай м'яч, чого ти не біжиш назад?
Швидше, що ти ті грати не тянеш?
Що ти думаєш?
Ростик, іди сюди!
Я не розумію, Влад. Та біжи назад.
Та на м'яч іди! Та через пас краще!
А точніше, Глеб, вийди всередині, для чого м'яч вибивай? Та прийми віддай! Тамбовський зі своїм! Тамбовський вище грає!
Біжи, Макар!
Ну! Пас! Пас! Та пас кидай швидше трошки! Тамбовський, вставай! Не кидайся, не кидайся! Готовий! По гравцям там за спиною, там, там! На м'яч! Не дай Геннадій! Добре, добре! Глеб! Та тут! Та тут віддай! Довго! Добре, віддай назад, все! Тяни в край! Артем, Макс, просив! Що ти там? Та віддай своєму, що ти там возиш, Макс? Добре, Макс, біжи, Макс, біжи! Артем, проси, Артем! Артем! Через пас! Віддай через пас! Добре, подавай, подавай, подавай сюди! Тамбовський!
Встаємо, встаємо, готуємося зміну.
Не руш! Дальня, дальня, вон є Медуна! Медуна є, Медуна є. Добре.
Влад, ти на якій позиції граєш? Коли м'яч тут водиться, ти де повинен бути? Червоний. Ти де повинен бути?
Добре! Віддай назад! Оп, відкрийся! А що, Соколський, що ти зробив? Зустрічай же!
Ще раз так само, так само, так само, Дем'янко. З ударом, з ударом, Дем'ян. Добре, молодець. Вставай, вставай, швидко вертайся, швидко.
Глеб, ходи сюди! Назар! Ростик, давай сюди! Ростик!
Рома, зустрічай, Рома!
Ростик сюди! Ростик зліва, Ростик зліва! Гравцям! А там... О! Тут, Макс! Макс, прямий, прямий поворотом не йде, прямий не йде поворотом, що не розумієш, чи що?
Є, є, є. Добре.
Крайній дай!
Гарно добий.
Віддай крайнім! Генка!
Вийди, воротник.
Вот і м'яч! А через пас тут немає ще!
Ромка, біжи.
Вибивай, вибивай же, вибивай же! Пускай хай йде, добре, нічого, нічого.
Голова!
Вийди ти. Йди, йди! Артур, Артем, йди, добре, Артем, все.
Давай, що ти робиш ззаді, Давид? Міняйся з Левом, Лев.
Дай назад через пас! Та через пас! Пас! Пас тобі вже! Артемові віддай! Та віддай Артемові! Ти що ти не... Артемчик, ще!
Ой, спокійно, спокійно, Оль. Спокійно, руки, руки. Андрюша, де ти маєш, де ти маєш бути? Андрюш, де ти маєш бути? Андрюш, Андрюша, де ти маєш бути? Андрій? Нижче, Андрій, назад. Давай, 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 сам. Добре. Трошки говоріть між собою, Матвій. Треба думав на ході передати. Добре. Відкривайся! Скоріше, Оль, з м'ячом. Скоріше з м'ячом! Оль! Оль! Скоріше з м'ячом! Ти не повинен давати нападаючому до тебе встигнути прибігти. Швидше з м'ячом працюй.
Тамбовський, ти бачу, гравець вибігає.
Лев, вперед.
І удар! Хто?
Так, перед, біля м'яча
Оль!
Ой-ой-ой.
стань! Біля м'яча! П'ять попроси!
Хорош, Оль! Ростик, як тебе так легко бігає?
Гравців!
Вперед, вперед.
Та станьте два перед, попроси п'ять, п'ять просив.
Спокійно, спокійно.
Проси точку!
Вперед шукай, вперед шукай. Лев, дивись, Лев, Лев. Ти приймаєш м'яч, дивишся вже на ворота. Прийми м'яч так, щоб ти бачив атаку. Не свої ворота, а атаку.
Тамбовський, та ти можеш, ти можеш.
В атаку, в атаку більше приймай, Лев. Футбол то грав вперед, а не грав поперед і ззаду. Треба ззаду, але коли треба, не весь час. Вперед.
Тамбовський, та в'яжися швидше, ну що? Та поміняйся!
Давай, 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 активніше, добре, вставай, вставай, вставай! Вставай, Лев!
Віддай йому, та бач, він далеко до нього! Віддай
Давай, давай, активніше,
Готовий.
йому назад!
активніше впереді трошки, активніше впереді треба зв'язати.
Ну! Тамбовський, я та йди туди! Я попросив, ти спереду, бляха!
Давай. Готовий? Давай. Якщо вже йде йому передача, вибігай на Лев, що ти тут робиш?
Всі в'яжешся!
Стань нижче. Стань нижче ще.
В'яжешся! Що толку ж ти в'яжешся?
Отак стій.
Та іграйся з такими шнурівками!
Будь готовий, якщо пас. Давай, побіг.
Добре.
Добре, добре зараз, добре. Давай, тільки не відвертайся, м'яч нікого не вбив тебе. Давай вперед, давай, вперед.
Пресинг! Не дали, не дали!
Скоріше, думай, вперед, шукай, вперед.
Ти!
Пресинг, пресинг.
Та говоріть між собою!
Вперед.
Розіграйте там вже!
Вперед кидай, Оль, вперед! Спокій, спокій, став ближче.
Проси!
Став, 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 скоріше, вот стоїть Ростик.
Поставили, Глеб, сюди, ширше!
Ростик, пас скоріше, скоріше пас. Вперед. Добре.
З Максом розіграйте. Бистро, во, дай йому, во. Файно.
Давай, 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 вставай, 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 вставай.
Добре, ще.
Спокій, спокій, пас шукай.
Біжи!
Назар, іди сюди. Назар, іди сюди бігом. Тоже. В'яжешся. Що ти мені в'яжешся? А що толку, що? Та ігра йде, а ти в'яжешся. Та треба іграти, значить розутим вже бігати.
Крути головою, Лев.
Або попросити. Глеб, відкривай вже. А попроси, Артем, я не чую голосу. Скажи, що ти є на полі.
М'яч, Ростик, бери м'яч, білі, білі аут.
Тут.
Бери м'яч.
Та слухайте трохи, блін.
Вперед шукай, вперед дивися, вперед шукай гравця. Скоріше, Ростик.
Забери м'яч.
Ростик, ну дуже довго, вперед шукай гравця.
Подивись, не дай йому м'яч розвернути. Та атакуй, не дай, щоб м'яч пройшов.
Денис, закривай!
Швидше на нього треба йти, хлопці.
Все, стали, спокійно. Ростик, як ти маєш стояти? Розвернути до своїх воріт чи до чужих, Ростик? Хлопці, я зараз не виходжу, щоб я того не бачив.
Чекай, аут будь-що, аут, аут водим. Водим. Максим, дьорнися всередину.
Зміна, білі поміняли.
Та всередину, Макс, вже. Та, або розіграй вже, добре. Та до нього зразу стоїш, чекає.
Хлопці, подивіться всі на мене. Подивіться на мене.
Макс, Макс, не дай себе обіграти.
Андрюш, подивись на мене.
Артем, Артем, та попроси теж, Артем.
А? Я не чую тебе. Хочеш виграти гру?
Артем, проси.
А? То, будь ласка, виходимо. Ти хочеш виграти гру? Хочеш виграти гру?
А через пас грай команда, Макс, ну, та Глебові віддай, хлопці, хлопці. Добре, вас більше. Макс, проси, Макс!
Денис, бери, Денис. Давай, Максим.
Назар, ти всередину.
Ліва нога! Добре, все.
Чому? Попроси. До нього.
Ще не хочете думати головою зовсім.
Грай, грай. Глеб, не дай йому впасти. Добре. Артем приймає м'яч.
Рома, іграй поки, грайте, Ром.
Гравця, Ростик, по гравцях.
Не забіжіть.
Та підійди, Артем, щоб вони не розіграли, Артем!
Відкривайся, Ром.
Пресингуй, пресингуй, пресингуй! Добре.
Вперед!
Добре, пресинг. Молодці, молодці. Вставай, доганяй.
Ростик, та вище! Та дай Ростик, попроси, що ти? Що ви?
І удар! Добре.
Давай, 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 чого ти зупинився? Чого ти зупинився? Добре. Добре, другу сторону дивись. Добре. Ти, як ти криєш гравця, як він за спиною в тебе сам? Давай, давай, Денис, не зупиняйся. Денис, назад, Влад! Влад, я що маю кожен раз тобою кричати, що Влад? Ти сам почнеш бігати назад, чи ні?
Синій аут.
У нас так гол забили, я тобі поясню, ти маєш нижче стояти.
Карпишин подає. Простріл в штрафну.
Тільки що з тобою про це говорив. Ближче, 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 Влад. Добре, молодець. Вставай скоріше. Скоріше, біжи в нього. Добре. Давай, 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 Денис. Добре, Денис. Один, один біжить, один біжить, Влад, лівіше, Влад. Ну, Влад.
Так, Юра, папку забирай. Йо, папку. Папку. Так, ходіть. Сюди перейшли, хлопці, давай сюди.
Денис, не ховайся, відкривай.
Знаєте, що я можу сказати? Ви про... Всі мене чують? Ви просто бавитесь. Сядьте там, за лінію, за лінію. Ви просто бавитесь, чесно.
Влад, Влад, назад помагай, Влад. Влад, це не я маю тобі кричати, біжи назад, а ти сам маєш бігти назад.
Розіграло бистренько.
Готовий?
Влад сюди.
М.
Марко сюди. Саша. Так, далі, далі. Скоренько.
І побіг, і побіг.
Ти.
Е, Ромчик сюди.
М'яч на землю, м'яч на землю став скоріше.
Е, Гомко сюди. Муц сюди. Руснік сюди. Микитеїв туди. Туди. Да, е, Микитеїв. Янушевський сюди. Федей сюди. Ні, Федей куди? Сюди. А вам
Біжи, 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 Матвій! Біжи, то не на...
Переходимо, беремо всі водички, всі кофти.
А, наш.
Глеб, підтягуйся, Глеб! Через пас! Максим, ти звідти! Глеб! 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 Голова Максим! Максим! Да! Максим, що ти там? Назад до нього! Голова там, куди голова? П'ять секунд дається на то! Максим! Відкидайся! Час! Добре! Ось гравця! Добре, Ростик! Гравцем, Ростик, добре! Вставай, Ростик! Глеб! От двоє бігаєте! Двоє не треба на гравця бігти, один атакує, слідкуйте за гравцями! Побий! Гравцям швидше візьми! По гравцям! Глеб, за спину дивися! Добре, в руки! Вибий на Максима! Не треба, вибий на Максима вже! Добре! Пусти, вийди! Швидше води м'яч! Став м'яч! Максим!
Пресинг!
Чого ти лізеш туди постійно?
Пресанули, не дали вивести.
Що ти лізеш туди?
Пресинг! Пресинг!
Максим, йдем звідти!
Вперед, дивись, скоріш! Володя, вперед!
Куди побіг Ростик? Назад стань! Як ти побіг туди? Щоб я там не бачив, зразу гравець твій!
Пресинг! Підкова, тут. Ззаді Денис.
Викидайся! Всередині Максим твій гравець! Не треба, Макс! Макс! Та не відходьте вже там! Значить тут треба! Поши! Поши! Прийми туди! А не пусти! Ну!
Давай, давай, встаєм, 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 встаєм.
Вибий вже м'яч! Туди зразу приймати!
На дальню! На дальню подай!
Стоїть! Викидайся!
Добре.
Зустрічай!
Денис!
Зустрічай!
Ми вчора це на тренуванні розбирали. Треба бачити, Денис. Ти повинен бачити м'яч і гравця перед
Кутовий, хлопці.
Гравець, Ростик!
собою.
З ним!
Перед собою повинен гравця бачити.
Максим!
Вище, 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 вище.
Зустрічай!
Денис!
Удар!
Добре, давай, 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 давай.
Глеб! Ну і що?
Останній, хто останній?
На середину!
Добре, Денис. Прийняв.
Давай, давай, Денис, ближче.
Та підійди сюди, ну не
Біжи, біжи, Макс.
Володя! Добре, Володя, скоріше, скоріше думай, Володя. Влад, ти де, Влад? Влад! Чого я маю що на мене думати, Влад?
не бачу гравці!
Добре, пас грай.
Ця атака йде зразу сідає!
Хуй, Влад. Скоріше, скоріше, пас. Відкрився. Скоріше, Володь. Зміна, зміна, білі, зміна! Володь, лише м'яч. Володя. Молодець.
Лоль, дивись сюди. Дивись.
Все було добре.
Ходи сюди, ходи сюди. Тобі дає пас, так?
Думай, скоріше, Володь, туди.
І вже суперник біля тебе.
Відкривайся, Ростик, до нього.
В один дотик йому в сторону.
Ростик, ти! Ростик!
Ти зрозумів? Коли нема суперника,
Там ближче йому,
Ростик! Ти не
тоді в два.
вибий м'яч туди!
повинен стояти, ти повинен до
Не
Зрозумів? А
нього рухати.
віддай!
коли він тобі дає, і в тебе вже зразу тут суперник, в дотик або туди, або туди, окей?
Голь, скоріше думай. Вперед шукай, вперед шукай. Добре, вперед шукай.
Або якщо нема кому, вибив.
Добре.
Зрозумів?
Скоріше пас, скоріше пас вперед.
Бачиш, бо ти зробив два дотики і в тебе обікрали тебе.
Заборський, давай!
Закинь! Сам, Макс, сам. Гарно.
Вся, Ростик! Гравець біжи!
Покажи в одну. І біжи, біжи, супер! Молодці, добре, добре.
Спокійно. Добре, Голь, добре. Не пройди, не бачиш. Сюди, скоріше, вперед. Нічого, нічого, нічого. Добре.
Кутовий.
Молодець, молодець, сильніше кидай сюди, сильніше. Але тут.
Якщо міг, якщо міг, то граємо далі. Я не знаю.
Спокійно, давай, давай, граємо, граємо, поки граємо, зараз скажу. Вперед, вперед, Андрій. Скоріше, Ростик.
Та не треба, Глеб, віддай туди вже, край, Макс, відійди від нього, відскоч від нього!
Ростик! Давай впевненіше. Тут тишина. Ти дуже довго все робиш. Давай вперед. Андрій, вперед шукай передачу. Вперед дивись, вперед дивись.